Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Промив оливою, з дизельним пальним. Промив дизельним пальним коробку передач в БМП. Перед тим ганчіркою повичищав муляку з днища. Десь там ганчірка ця валяється. А, вон вона валяється. Все. І зараз дивимося три очищувачі. Дрібна сіточка. Чистенька, груба сіточка. Ну так, якесь дрантя тут і там трішечки є, то я продую з балончика гарненько, буде чистенько. І в циклоні найбільше там назбиралося. В циклоні там нормальна така фара місяць. Трохи бачила тяжкої долі під час однієї з крайніх робіт, то треба буде відновити. От, в циклоні нормально набігло лайна. 20 літрів солярки, прогрівся гарненько підігрівачем і по укриттю покатався там пів корпуса взад, пів корпуса вперед, поперемикав передачі. Отут, щоб ви розуміли, є також, ну це все, ну не все, а там багато твердих часточок і різної фракції, більших, менших, тобто нормально в гідроциліндр туди он піднакидало. Там пів чайної ложечки, ну якщо рахувати з горкою, так, чайну ложечку, то якщо без горки, то просто чайну ложечку. Все, 15 хвилин стоїмо, солярка збігає через циклон, з радіаторів, спускається, стікає. Потім я зіллю з корита солярку, і ми подивимося, що там буде на днищі корита. Бо солярка така, нормально, я вам скажу, кольору землі. Мутна така, нормально мутна солярка. В принципі, можна зараз витягнути, хай тут постоїть, і ми заразом на цьому відео і подивимося. Ну, просто колір солярки подивимося, бо осад не подивимося, бо я зараз не зіллю, я хочу піти поснідати кавуном. І трішечки я без подачі пального покрутив колінчастим, покрутив стартером двигун, щоб Щоб насос оливи теж там підвигнав останні якісь там порції солярки із себе, так? Бо взагалі-то в коробці передач їй нема що робити. Ні, хай ще постоїть трохи корита, бо там он цівочка біжить, якщо зараз корито приберу, то ну, там якісь пів літра набіжить, а нащо вони там на землі потрібні, так? Зайва пожежна небезпека. Все, пішов їсти кавун, тепла солярочка збігає. Так, за відчуттями на палець вона градусів там до 45 нагрілася в системі. Нормально все там розкуйовдило. І потім подивимось в наступному відео, що там на днищі корита. Я думаю, там теж симпатичні речі. Працюємо і пам'ятаємо, що нашого українофілія недостатньо. О, тільки ранок, а я вже такий нормально диханням підзабитий щось я. Сьогодні якийсь я постарілий.